Прямо як я з ноутбуком від Acer. Ноутбуки нині дуже зручна річ, компактність та автономність в поєднанні з потужністю. Ну, як то кажуть, що ще треба, якщо ти Acer Nitro V15. Можливо, геймпад в комплекті, так він тут теж є. Nitro V15 – одна з найпопулярніших серій ноутбуків для геймерів в Україні. Стриманий зовнішній вигляд приховує справжнє ігрове серце, що забезпечує комфортний відпочинок і переносить потужність стаціонарного ПК у будь-яке місце. Адже він містить в собі сучасний процесор AMD Ryzen, швидкісну DDR5 пам'ять та не менш швидкий SSD. Довершує картину GeForce RTX 4060 та 144 Гц IPS дисплей на 15,6 дюймів. Поєднання розміру та компактності. І так, в комплекті справді йде геймпад, адже цей лаконічний монстр, звісно, що здатний не лише серфити в інтернеті, а й відео помонтувати і кіберпанк поганяти. А грати в ігри на геймпаді Nitro ngr300 – це окрема насолода. Під'єднали до телевізора і погнали. Тож те, що Acer пропонує такий бандл, це щось ультракруте. Відкинутися з геймпадом та повністю поринути у гру, відчуваючи всі вібрації геймінгу. А якщо буде гаряче, допоможе ефективна система охолодження і фірмовий софт Nitro Sense для повного контролю над налаштуваннями ноутбука. Підтримка всіх можливих сучасних стандартів та потужна начинка, лаконічний дизайн та автономність і, звісно, комфорт. Все це Acer Nitro V15. Детальніше дізнатися про який ви можете за посиланням в описі.